Ну що, друзі, сьогодні Укрпошта презентувала нову художню марку під назвою «Спецоперація Павутина». Гадаю, що спецоперація відбулася 1 червня, і сьогодні, фактично через 3 місяці, Укрпошта підготувала і запустила в обіг ось таку поштову марку, яка вийшла у вигляді малого аркуша в кількості 6 марок в одному аркуші. Зараз ви бачите конверт зі спецпогашенням. На головпоштамп я ще не добрався для того, щоб поставити штемпель першого дня. Ось так виглядають конверти, які підуть до моїх друзів за кордон. І ось так виглядають карт-максимуми. Це карт-максимум, який нам запропонувала Укрпошта. Тут сьогоднішня марка, сьогоднішня листівка і спеціальний поштовий штемпель. Це, що називається в народі, художня творчість. Можливо, це не дуже правильно, оскільки я тут використав марку, яка хоча б і тематично пов'язана з листівкою, але візуально не дуже пов'язана. От, але цей карт максимум я підготував для себе. Зараз рухаємось на головпоштамп, де також відбувається погашення штемпелем першого дня.